Об'єкт енергетичної інфраструктури обстріляли російські військові у Житомирі. Близько 9 години ранку жителі мікрорайону почули два потужних вибухи. Внаслідок влучання на об'єкті виникла пожежа, яку зараз гасять рятувальники. Також на місці події працюють інші спеціальні служби. Коли пролунав вибух, житель мікрорайону Олександр Антонюк працював на городі.
Я вже приготував собі ямку, де я сховаюся, полетів. Повернувся я додому, приходжу, став біля те саме на городі і вистріл один і другий. Я їх і мілуці кацапів, вони ж не подохли, де вони були. Я собі займаюся своїм ділом. Ми всі на місці, і вони у нас поцілують. Оце все.
Боже, страхіття страшне було. І таке, і таке, і таке всі діти з всього нашого будинку. Розумієте, на роботу вже йшли.
Станом на 11:30 ранку 11 населених пунктів Житомирської області без електропостачання.
Працюють ремонтні бригади енергетиків, працюють рятувальники, іде <clears throat> аварійне перепідключення з резервних джерел живлення. Можемо констатувати, що жертв немає.
Сергій Косюченко, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.